Вони не хочуть, щоб ти дізнався про це. Цей документ заборонили. Не тому, що він небезпечний. Його прибрали, тому що він справді працював. Він не просто давав поради, він змінював людей. Одна сесія з цим методом відкривала більше, ніж роки психотерапії. Саме тому його поховали. Скажу одразу, цей підхід не створений для терапії. Його мета не зробити тобі краще. Його мета – побачити правду, навіть якщо побачене здатне зруйнувати тебе. У кожної людини є два світи. Поверхневий, де ми посміхаємося, пояснюємось і робимо вигляд, що розуміємо себе. І внутрішній, де живе правда. І іноді правда занадто лякає, щоб дивитись їй в очі. Метод чорного документу народився десь між цими світами. Все почалося з підпільних досліджень травм на початку вісімдесятих. Неофіційні звіти, анонімні нотатки, матеріали, що так і не потрапили до наукових журналів. Дослідники експериментували з тим, що назвали методом глибинного пробудження, інструментами, які дозволили дістатися до емоційних матриць. Серед усіх документів вирізнявся один. На ньому було написано «Засекречено». Протокол переривання поведінкових шаблонів. Всередині одна фраза, написана від руки. Піддослідний отримав доступ до спогадів, які не вспливали за п'ятнадцять років терапії. Результат – емоційний зрив, що привів до перебудови особистості. Метод виключили з майбутніх сесій. Саме цей рядок став основою для того, що в кулуарах назвали методом чорного документу. Ось що тобі ніколи не розкажуть. Метод заборонили не через небезпеку, а через ефективність. Це не терапія. Він не будує стосунків між клієнтом і спеціалістом. Він не пропонує втіхи, не каже тобі, що ти молодець. Він вминує всю історію, яку ти багато років розповідаєш собі і іншим. Проникає скрізь наратив, добирається до того ящика, де зберігається твоя неопрацьована правда, і змушує тебе відкрити його і прочитати на власні очі. Коли психотерапевтам показували перші результати, багато хто відмовлявся використовувати цей метод. Одні казали, що в ньому бракує емпатії, інші, що він занадто руйнівний для звичайної людини. Але неофіційно вони визнавали інше. Якщо людина занадто рано побачить те, що є в її чорному документі, вона вже не зможе повернутися до попередньої версії себе. І саме в цьому його сила.
Тепер ти, можливо, запитаєш, а що ж насправді в цьому документі? А правда в тому, що в кожного є такий документ. Він не фізичний, це не папери, це психологічна конструкція, набір витіснених спогадів, травматичні установки, розколів особистості, пригнічені інстинкти. Це те, що насправді керує твоєю поведінкою. Це пояснює, чому ти руйнуєш близькість, чому тягнешся до тих, хто тебе відштовхує, чому вибухаєш без причини, чому закриваєшся, коли хтось стає надто близьким для тебе. Чому на людям ти успішний, а на самоті ти розпадаєшся. І ось найстрашніше. Ти не створював цей документ сам. Більшість було закладено ззовні – дитинством, суспільством, культурою. Інколи через біль тих, хто тебе виховував. Саме тому більшість людей живуть шаблонами. Вони не зломані, вони живуть за сценарієм, якого ніколи не бачили. Сценарієм, який прихований в їхньому чорному документі. Документі, який керує ними досі. Навіщо я тобі це все розповідаю? Тому що в світі поверхневого зцілення, фальшивого зцілення, дофамінової самодопомоги ти заслуговуєш на справжні інструменти. Тобі не потрібні ще одна натхненна лекція про любов до себе. Тобі не потрібні знову позитивні афірмації, ігноруючи свої травми, які досі дряпаються всередині. Тобі потрібен ліхтар і сміливість спуститися в підвал своєї психіки, де знаходиться твій чорний документ. Але я попереджаю одразу, як тільки ти відкриєш цей документ, все зміниться. Твої стосунки з собою вже ніколи не будуть колишніми. Ти зустрінеш у собі сторони, які лякають, жорстокі, поранені, хитрі, закляті від страху, але водночас геніальні. Ти побачиш, можливо, спогади, які вважав забутими, візерунки, які вважав долею, і вибори, про які навіть не підозрював. Це ціна ясності. Це квиток в один бік. Якщо ти досі тут, тому готуйся. Далі я дам тобі конкретні кроки, не теорії, а конкретні провірені техніки, які дозволять тобі знайти, відкрити і витягнути самі глибоко сховані фрагменти твого коду. Ти вже не залишишся таким, як був, але якщо вистачить мужності піти далі, ти більше ніколи не загубишся в собі і в світі. Бо тримаючи в руках свій чорний документ, ти перестаєш реагувати і почаєш розуміти. Тепер ти знаєш, що таке чорний документ, перейдемо до найважливішого. Тут починається те, що змінює все. Це етап, не теорія, це практика. Але не поспішай радіти. Це не лайфхак, це зіткнення. І в цьому є побочні ефекти. Якщо ти пройдеш усе як слід, назад шляху не буде. Це не метод ведення щоденників або самоаналізу. Він створений Щоб перервати автопілот, пробити захисні конструкції твоєї свідомості і показати тобі необроблені дані, які твоя психіка приховувала десятиріччя. Ти вже не будеш уявляти фантастичні хмаринки або чарівні сходинки. Це психологічне оголення, і воно проходить через п'ять ключових фаз. Використовуй цей метод відповідально. Не починай, якщо ти на емоційному дні, не виспався або вже на межі. Тобі знадобиться стабільна нервова система і тверезий розум. Тому що коли ти насправді отримаєш доступ до свого документу, емоції, зачинені роками, можуть вирватися і вимагатимуть, щоб ти з ними справився. Етап перший. Підготовка. Здається, саме просте, але його найчастіше ігнорують, але дарма. Без нього все руйнується. Найди місце, де тебе ніхто не потурбує. Якщо вдома такого немає, зніми номер готелю, повна тиша, замкнуті двері, вимкни телефон, екрани, музику. Сядь на жорсткий стілець, не ліжко, не диван. Візьми звичайний зошит і ручку, не ноутбук. Писання від руки сповільнює твій розум, це важливо. Встанови таймер на сорок п'ять хвилин. І до сигналу вставати не можна. Це не медитація, це місія. Етап другий. Очищення поверхневих файлів. Відкрий зошит і вгорі сторінки напиши фразу десять моментів, про які я ніколи не говорю, але які я все ще згадую. Не аналізуй, просто пиши. Одним реченням на кожен пункт. Ніяких абзаців, ніяких пояснень. Деякі спогади здадуться безглуздими, деякі спогади змусять руки тремтіти. Так і має бути. Десь серед них є твій чорний документ. Твій розум роками охороняв його, а зараз ти його відкриваєш. Етап третій. Знайди тріщину. Тепер проскануй свій список. Під час цього зверни увагу на сигнали тіла, де здавило в ділянці грудей або живота. Зверни увагу на той один момент списку, який ти пропустив, як будто він неважливий, як будто це неважливо для тебе. Ось це він. Твій розум не приховує те, що не має значення. Він ховає те, що неможливо втримати. Обведи цей момент. Етап четвертий. Це допит спогадів. Тепер розписуй цей спогад повністю, без роздумів і емоцій, тільки сенсорика. Де це відбувалося, яким було повітря в кімнаті, хто був поруч, які слова прозвучали перед ударом, що відчувало тіло, жар, заціпеніння, неврівноваженість, несвідомість. Тепер дай відповідь на три запитання. Чому мене цей епізод навчив?
Ховатися, мовчати, не мріяти. Яка частина мене померла в той момент? Яке переконання про світ я тоді засвоїв? Якщо тобі стає некомфортно і думки тікають, чудово, ти насправді в своєму чорному документі. Етап п'ятий. Залишись з дискомфортом. Ось тут більшість здаються. Тобі захочеться закінчити, потягнутися за телефоном, зайнятися справами. Але не рухайся, сиди десять хвилин у тиші, без записів, без жестів. Просто будь. Дозволь цій правді відгукнутися в тілі. Не аналізуй. Дозволь собі це відчути. Цей етап не зцілює, він переписує твої стосунки з спогадом. Без втечі, без відмовок. Етап шостий. Переведення документу. Тепер створи інший список. Як цей момент досі керує мною. І напиши п'ять пунктів, в чому це проявляється. Зараз у відносинах, в голосі, коли ти сваришся, в бажанні довести свою цінність любу ціною, в страху бути покинутим, в спробі все контролювати, в реакції на похвалу, в неможливості відмовити. Кожна реакція – рядок коду, що все, що працює в твоїй системі з єдиного документу. Тепер це більше не приховано. Ти щойно зробив несвідоме свідомим. Етап сьомий. Закриття сесії. Заверши її фразою від руки. Цей спогад тепер розшифровано. Мені більше не потрібно переживати його знову, щоб повернути собі контроль. Після цього встань, вийди на вулицю, без телефону, подихай, прогуляйся, потрогай щось реальне, поговори вголос, смійся. Це критично важливо в цей момент. Не можна залишатися в розумовому коконі, тому що документ знову поглине тебе, і ти втратиш ту ясність, яку отримав тільки що. Маю для тебе одне попередження. Ніколи не відкривай більше одного файла за сесію. Розум використовує заперечення як захист не просто так. Якщо ти порушиш цю межу, можлива психологічна дестабілізація. Я кажу про це буквально. Це не терапія, це розвідка на мінному полі, і це підійде далеко не кожному. Тепер ти знаєш процес, невидуманий, не символічний, реальний, жорстокий, дієвий. Техніка чорного документу працює, тому що змушує тебе перестати раціоналізувати твою біль, а почати її знаходити. А коли ти її знайшов, ти можеш її переписати. І саме там починається розділ три. Але перш ніж ми туди підемо, Знай, я в своєму легіоні розкрив заборонені закони, які ти не повинен був бачити. Це не просто правила про інтелект, це справжні причини, по яким твій потенціал було скуто. Школа їх не навчить, суспільство їх приховувало. А ті, хто при владі, їх використовують десятиліттями, поки ти живеш наосліп. Бо як тільки ти їх дізнаєшся, ти перестаєш мислі, мислити як керований і починаєш рухатися як зброя. Це не самопоміч, це когнитивна війна. Легіон створений не для мотивації, він потрібен, щоб розівчити тебе бути слухняним, зламати внутрішню систему, яка тримала тебе слабким, зручним і непомітним. Техніка чорного документу не веде за руку, вона не зцілює м'яко, вона відкриває двері, які твій розум колись захлопнув, щоб вижити. І саме тому ти не знайдеш її в підручниках психотерапії. Не тому, що вона не працює, а тому, що вона працює надто швидко, надто прямо, надто глибоко. Класична психологія побудована на повільному процесі довіри. Крок за кроком тобі має ставати безпечніше. Але ця методика все обходить. Вона не запитує, чи готовий ти, вона не чекає, що тобі стане безпечно. Вона показує тобі те, від чого ти ховався все життя. Є причина, чому твоя пам'ять оминає певні епізоди. Вони були занадто болючими, занадто сильними, занадто принизливими або хаотичними, щоб їх можна було впорядкувати і переварити. Розум не стирає, розум архівує, а потім навколо цього будує хибні переконання. Я просто не створений для стосунків, я завжди був таким, не знаю чому, а починаю панікувати. Просто починається. Це не брехня свідомості, це захисні викривлення, побудовані задля виживання. Техніка чорного документу ламає ці фільтри. Вона показує тобі точку збою, те ствердження, ту травму, той момент, де почалася твоя прошивка. Більшість людей не витримують такої ясності, не через слабкість, а тому, що їхня особистість побудувала сильні уникнення. Коли перші дослідники травми випробовували першу версію цієї техніки, результати були лякаючими. Повна втрата емоційного контролю вже в перші хвилини. Спонтанне повернення витіснених спогадів, забутих більше двадцяти років, розрив сприйняття себе. Це був не м'який зріст, це була внутрішня деструкція з наступною реконструкцією. І саме тому спеціалісти відійшли. Не тому, що метод був неефективний, а тому, що він був занадто швидким. Ставало зрозуміло, якщо людина занадто рано відкриває свій чорний документ, вона побачить, ким вона була насправді, під усіма масками.
А побачивши це, вже неможливо заплющити очі назад. Така людина стає непередбачуваною, непідконтрольною, вільною. І отут починається найнезручніше. Цю техніку придушили не лише заради психічної безпеки пацієнтів, а тому, що вона підриває саму структуру терапевтичної індустрії. Коли людина по-справжньому використовує свій чорний документ, вона більше не потребує зовнішньої валідації. Вона перестає бути залежною від терапевтів, вона не купує курси, вона не шукає зцілення в мотиваційних промовах, вона бачить корінь. І пацієнт розуміє, чому саботує себе. Він знає, звідки прийшов страх покинутості. Він чітко пам'ятає, коли й хто заклав в нього думку, що він не гідний любові. І тоді йому вже не потрібно сорок сесій терапії. Йому потрібне лише одне – простір, щоб на самоті перебудувати свою реальність. Не з теорії, а з правди. Саме тому метод небезпечний не для особистості, а для системи, побудованої на безкінечній залежності. Тепер давай будемо відвертими. Якщо ти уникав певних спогадів десятиліттями, це не випадковість. Це означає, що уся твоя нинішня особистість, твій емоційний стиль, навіть твої стосунки побудовані на подавленні. Відкрити чорний документ без підготовки – це ризик втратити все. Ти можеш втратити відчуття себе. Світ може тріснути на частини від внутрішніх твоїх суперечностей. Ти зіткнешся з емоціями, які виштовхують всю логіку. Вони не чекатимуть, вони обваляться на тебе. Це не техніка для тих, хто хоче просто відчути себе чуть-чуть краще. Це для тих, хто готовий спалити свою особистість дотла і почати спочатку. Хочеш правду? Техніка чорного документу, вона зриває ілюзію. А ілюзія – це паливо сучасного розуму. Сьогоднішні люди залежні не від дофаміну, вони залежні від незнання, чому їм боляче. Бо в той момент, коли ти знаєш, ти починаєш відповідати сам. Ти вже не можеш звинувачувати батьків, не можеш звинувачувати колишніх, не можеш звинувачувати і казати «я не знаю, чому я такий», тому що ти знаєш, бо ти бачив свій документ. І щойно ти його відкрив. Ти більше не маєш права вдавати, що ти жертва свого розуму. Така ментальна незалежність смертельна для слабкої особистості. І ось чому її приховували, ось чому психологам забороняли, ось чому ти не повинен був знайти це відео. Але Відкритий чорний документ – це тільки початок, бо те, що ти зробиш після, це і є трансформацією. Ось де народжується сила, ось де з'являється емоційна зброя. Ти розкрив документ, ти побачив те, від чого більшість тікає все життя. І тепер запитання, що далі? Більшість технік закінчується тут. Вони доводять тебе до точки усвідомлення і залишають самому. Але усвідомлення без інтеграції – це тріщина у психіці. Ти залишаєшся відкритим, але без опори. Тепер ми робимо твоє знання придатним до дії. Бо яка користь від відкриття, якщо це тебе руйнує? Після того, як ти декодуєш свій документ, приготуйся до зрушень. Старі переконання ламаються. Фрази «я просто тривожний», «я не заслуговую кохання», «такий вже я» – ці слова звучать фальшиво. Емоції загострюються, ти відчуваєш більше, спогади спливають спонтанно, запахи, обличчя, дрібниці. Виникають несподівані реакції. Це не зрив, це перебудова підсвідомості. Ти відчуваєш дезорієнтацію. Твої друзі можуть не впізнати тебе емоційно. Розмови здаються порожніми. Ти не відсторонений. Ти просто більше не підтримуєш фальшиву стабільність. Ти починаєш сумніватися у хронології свого минулого. Минуле більше не здається послідовністю подій. Воно виглядає як система адаптацій, яку твій розум створював для того, щоб вижити. Тобі захочеться бути наодинці. Не через депресію, а через очистку від фальшивих ролей, поверхневих зв'язків, штучної особистості. Щоб пройти цю перебудову і перетворити її на сили, дотримуйся трьох правил. Правило перше. Ні в якому разі не женись за нормальністю. Ти вийшов з старої ментальної системи. Не намагайся перевстановити її знову. Ти не повинен повертатись до колишнього «я». Ти більше не зобов'язаний вписуватись. Ти побачив код, ти розшифрував себе. Це не поломка, це переродження. Дозволь старій версії померти спокійно, намірено. Правило друге. Побудуй нові дії раніше, ніж нові переконання. Забудь про позитивні афірмації, забудь про роботу з мисленням. Зараз це безглуздо. Після чорного документу тільки дії можуть переписати код. А, кажи ні, де раніше погоджувався. Висловлюйся, де раніше мовчав. Йди звідти, де тепер бачиш маніпуляцію. Не чекай, поки стане комфортно. Не стане. Твоя нервова система ще хоче повернутися у стару петлю, але ти повинен діяти перший.
Правило третє. Установи нову особистість по частинам. Самий страшний момент перед усвідомленням – це пустота ідентичності. Ти розібрав фальшиву версію себе. Тепер потрібно побудувати справжню. Але не спіши. Вибери один базовий принцип, тільки один. Наприклад, відтепер я більше не зраджую себе, щоб бути зручним. Живи з цим тридцять днів. Потім обирай наступне переконання. Нарощуй, адаптуй, інтегруй свої переконання. Ти не створюєш маску, ти створюєш свідомість сумісно з правдою, а не виступом. Що почне відбуватись з тобою після перших шістдесяти днів інтеграції? Ти почнеш відчувати себе некомфортно поруч з людьми, які не пройшли цей шлях. Емоційна маніпуляція стане для тебе видимою як дешевий сценарій. Ти перестанеш реагувати, ти почнеш вибирати. Люди будуть говорити, ти змінився, ти став холодним, іншим. Прийми це як знак. Це не про твою інтонацію, а це про твою невразливість. Коли ти повністю інтегрував чорний документ, ти стаєш психологічно смертельним. Чому? Бо тепер ти бачиш захисні механізми інших і не включаєшся в них. Ти розпізнаєш маніпуляції ще до того, як вони спрацюють. Ти відчуваєш проекції, ігри влади, емоційні гачки. І проходиш повз. Ти настільки глибоко розумієш свої власні шаблони, що вони не керують тобою. Ти більше не намагаєшся подобатись, ти більше не граєш в гру ролей, ти дієш з джерела. І це не мотивація, це не інтелект, це не харизма, це сила. Більшість людей тратять життя на прикрашання ігр своєї свідомості, а ти щойно у грі знайшов ключ. Ти не втік від своєї тіні, ти зробив її своїм союзником. І тепер в тебе є документ, який ніхто, крім тебе, не зможе прочитати. Файл, що повністю пояснює, хто ти є. Якщо ти вирішиш жити у відповідності з ним, ти станеш не просто сильнішим, ти станеш непохитним. Я натрапив на цю інформацію, коли мені було шістнадцять років. Сказати, що це повпливало на мене, не сказати нічого. Чи хотів би я знати все те, що накопав у своєму документі? Ні. В моєму випадку результатом стало моє реальне жорстоке бачення світу. Мій чорний документ на сьогодні є Легіон. Це місце, де більше двохсот моїх відеолекцій, які є результатом усвідомлення світу навколо і передачі цих знань іншим. Вся структура Легіону являє собою техніку чорного документу, яку я адаптував у більш м'якій і максимально стислій формі, щоб уникнути травматизації. І вже тисячі людей пройшли через це. Тому що людина, яка розуміє власний код, ніколи більше не буде керована зовні. Бо якщо ти відкриєш свій чорний документ, Шляху назад не існує.